Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 9 березня 2022 рік. Матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома у Мадриді на Сантьяго Бернабеу команда приймає Парі Сен-Жермен Маурісіо Почеттіно 3-1. Мадридський Реал перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-2 у чвертьфінал тоді пройшла команда Карло Анчелотті. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадридський Реал 4-3-3, стартова розстановка у Мадрида. Карло Анчелотті, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, Давід Алаба, Едер Мілітан, пара центральних захисників, Начо, Дані Карвахаль по флангах, Лука Модріч, Федеріко Вальверде, Тоні Крос, трійка півзахисників, Вінісіус Жуніор, Марко Асенсіо, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Париж, Маурісіо Почеттіно, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка у Парижі, Джанлуїджі, Париж, да? Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Кімпембе, пара центральних захисників, Ашраф Хакімі, Нуну Мендеш по флангах, Леандро Паредес, Даніло Перейра, Марко Верратті. Трійка півзахисників, Ліонель Мессі, Неймар та Кіліан Мбаппе. Відповідно, у нападі це стартова розстановка Парижа. Друзі, про сам матч давайте говорити. Перший матч на Парк де Пренс у Парижі завершився перемогою Парижа з рахунком 1-0. Тоді, до речі, Кіліан Мбаппе забив єдиний та переможний м'яч. Мадридському Реалу потрібен був гол. Але знаєте, друзі, мені здається, що парижані дуже здорово грали у першому таймі. Ось пригадується момент на 13-й матчі Кіліан Мбаппе, Кіліан Мбаппе заходить на ударну позицію, Неймар виконує коротшу передачу, Мбаппе, Кіліан опиняється перед воротами, пробиває француз. І Тібо Куртуа відбиває удар від Кіліана Мбаппе. І справді Париж дуже здорово і на Сантьяго Бернабеу та розпочинає цей матч. Парижані більше м'ячем володіли, парижані більше атакували, пригодиться удар Неймара на 21-й хвилині матчу, але Неймар пробиває в руки Тібо Куртуа. Мадридського Реала на 25-й хвилині матчу Карім Бензема. Прикладається Карім. Трішки Карім не влучає в площину. Хоча до гола було і справді прям дуже-дуже близьким був Карім Бензема до гола. От трішки мадридському Реалу не пощастило. 34 матчу Нуно Мендеш, Нуно опиняється на лівому фланзі, Мендеш просто Мбаппе, удар по воротах Кіліана, і це гол, Париж. Але офсайд. Але офсайд у Нуно Мендеша все-таки був, тому м'яч Кіліана Мбаппе не зараховано.
Хоча і справді все було дуже близько до голу. 37 хвилина, Федеріко Вальверде виконує подачу. Бензема, Карім! Бензема пробиває головою, не забиває Карім. Дуже близьким була команда Карло Анчелотті до гола. 39-й матч. Париж контратакує. Неймар запускає Кіліана Мбаппе в прорив. Кіліан опиняється перед воротами. Сам на сам з Едером Мілітаном. Мілітан проти Кіліана Мбаппе. Кіліан дуже здорово рухається, пробиває в ближній кут. Кіліан. Гол! Париж! Гол! Париж! 1-0 Париж і 2-0 рахунок стає по сумі двох матчів. Протистояння, шикарна контратака у Парижа. І Кіліан Мбаппе її шикарно завершує забитим м'ячем. Таким чином, друзі, парижані не тільки вийшли уперед на Сантьяго Бернабеу, а рахунок по сумі двох матчів протистояння став 0-2 на користь Парижа. І парижані, в принципі, довели справу до переможного кінця. Перший тайм за Парижем. Париж, я вважаю, по ділу переміг Реал у першому таймі. Другий тайм мадридського Реала вийде Едуардо Камавінга, Родріго та Лукас Васкес, Дракслер, Гіє та Анхель Ді Марія з'являються у Парижі на другий тайм. Біди нічого не предвіщає. Парижані м'ячем більше володіли, у парижан просто ігра йшла. Парижані були близькими до другого забитого м'яча, навіть його забили на 54-й матч. Кіліан Мбаппе вийшов один на один, обіграв Куртуа і гол забиває Кіліан Мбаппе, але у француза був офсайд, тому гол Кіліана Мбаппе не зарахували. То у Парижа все під контролем. Взагалі, друзі, біди нічого не предвіщає. Здавалося, що парижані просто доведуть справу до переможного кінця і все. І ніякої інтриги просто вже ніякої немає. Але мадридський Реал – це мадридський Реал. Мадридський Реал – це мадридський Реал. І ніколи цю команду не потрібно списувати з рахунків. 61-го матчу Джанлуїджі Доннарума опиняється під тиском Бензема. Карім запресингував Доннаруму. Віні, Віні, передача, Бензема, гол! Гол Карім Бензема! Зрівнює рахунок у матчі Карім і по сумі двох матчів протистояння рахунок стає 1-2. Да, на користь Парижа, да. Але мадридський Реал завівся. Завелася команда Карло Анчелотті після цього забитого м'яча. Мадридський Реал тисне на ворота суперника. Передача момент, коли Бензема, передача Віні, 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 Віні! Не забиває Вінісіус Жуніор. Карім віддавав передачу на Модрича, якщо не помиляюсь, м'яч влучив футболіст Парижа, відскочив до Вінісіуса Жуніора, і Віні був абсолютно один перед воротами Парижа, але не забив Віні, не забив Віні, супер шанс був у мадридського Реала. Но все одно гол, знаєте, Вимальовувалось, знаєте, вимальовувалось дуже хороша атака мадридського Реала. Гол назрівав Модрич, передача на Вінісіуса Жуніора, Віні, 76-го матчу, бразилець. Заходить у вільну зону бразилець, під себе приймає м'яч, віддає передачу на того таки Луки Модрича. Модрич, хорват, опиняється на ударній позиції. Модрич, геніальний пас Луки Модрича, просто геніальний пас Модрича, Бензема, Карім Бензема, опиняється перед воротами, б'є Карім, гол! Гол, мадридський Реал, 2-1, дубль Каріма Бензема, і по сумі двох матчевого протистояння рахунок стає 2-2. І ось так мадридський Реал переломив матч з ніг на голову. У Каріма ніякого все не було, затримався Ашраф Хакімі. Затримався Ашраф Хакімі, намагався Маркіньос заблокувати удар Каріма Бензема і навіть заблокував удар француза. Але якраз від Маркіньоса м'яч зрикошетив у ворота. Звичайно, що це не автогол Маркіньоса, да? Але в будь-якому випадку забиває гол мадридський Реал, дубль Каріма Бензема. І буквально проходить декілька хвилин. Парижані розіграли м'яч з центра поля. Париж цей м'яч просто-напросто, мені здається, надломив. А мадридський Реал навпаки цей гол завів мадридський Реал. Парижані втрачають м'яч на рівному місці. Мадридський Реал миттєва контратака. Віні, Віні, Віні. Опиняється на ударній позиції Віні. Передача Бензема, Карім Бензема! Карім Бензема! Бензема, Карім, Мадридський Реал, Мадридський Реал переламлює матч з ніг на голову, з ніг на голову переламлюють матч мадридці, з ніг на голову. Карім Бензема оформлює хет-трик у ворота Парі Сен-Жермен. За 17 хвилин вистачає Каріма Бензема для того, щоб оформити хет-трик. Париж був кращим, Париж був кращим до 61-ї хвилини матчу. Парижані контролювали перебіг подій. Парижані просто-напросто контролювали матч. Парижані були близькими для того, щоб обіграти мадридський Реал. Але мадридський Реал, Мадриду потрібен був гол. Мадридському Реалу потрібен був гол, і потім мадридський Реал завівся. І потім Мадрид вже не зупинити. 3-1 мадридський Реал. 3-1 мадридський Реал. І по сумі двох матчів протистояння рахунок 3-2 на користь Мадрида. І ось так мадридський Реал переламлює матч з ніг на голову.
Парижані намагалися відігратися. У команди Маурісія Почеттіно був шанс, коли Ліонель Мессі пробивав штрафний Лео. Удар від Лео повз ворота б'є Ліонель Мессі. І все, у Парижі більш таких то моментів не було. В кінці кінців мадридський Реал дотримує команда Карло Анчелотті цей рахунок до кінця. Мадридський Реал перемагає Парі Сен-Жермен 9 березня 2022 року з рахунком 3-1. І мадридський Реал зробив просто якийсь неймовірний камбек. По ударах по воротах, давайте по статистиці подивимось. 21-10, друзі. Ударів більше у мадридського було Реала. Далі. 7-4 удари в площину, перевага у мадридського Реалу, 44-56 володіння м'ячем. Париж більше м'ячем володів. 5-2 за кутовими. Друзі, давайте гольові нагоди дивитися. 3-1, 3 гольові нагоди у мадридського Реала. Одна з них не реалізована у Парижі, була одна гольова нагода, і парижани її не реалізували. 448 передач у мадридського Реала, 392 передачі з них були точними, 87% точність передач у мадридського Реала, 590 їх було у Парижа, 528 з них були точними і 89% точність передач складає у Парі Сен-Жермен Маурісія Почеттіно. 2-2 по офсайдах, з 21 удару мадридського Реала 7 ударів в площину воріт, 9 удара повз ворота, 5 ударів заблокованими були у Парижа. З 10 ударів 4 в площину, 3 удара повз ворота і 3 удари заблоковані. 15-8 по успішних відборів. Перевага мадридського Реала 68% успішності у Мадрида, 47 у Парижа, 3-4 паси, 19-9 по виносам м'яча, 12-5 за перехопленнями, да? Ось. Ну і 9 фолів, до речі, у Парижа, 4 жовтих карток. У мадридського Реала їх було 12, 4 жовті картки. А ну що ж, друзі, підсумок давайте підбивати того матчу. Друзі, це був неймовірний камбек від мадридського Реала. Париж в цілому був краще, що у першому матчі у Парижі на Парк де Пренс, що у другому матчі на Сантьяго Бернабеу Париж до 61-ї хвилини виглядав цікавіше. Але матч можна виграти буквально за 17 хвилин. Карім Бензема оформляє хет-трик і виводить мадридський Реал у чвертьфінал. Ну а що буде, друзі, далі, я думаю, ви знаєте. Мадридський Реал пройде Челсі, зробить неймовірний якийсь камбек ще Сіті у півфіналі. А потім в фіналі обіграє Ліверпуль. Також не без долі везіння, но мадридський Реал ту Лігу чемпіонів виграє. Це було щось просто неймовірне. Друзі, якщо воно, ви знаєте, ось що воно іде, то воно і справді іде. І у мадридського Реала у тій Лізі чемпіонів, ну просто у команди Карло Анчелотті виходило абсолютно усе. Команда могла переломити будь-який матч, і це просто якась фантастика. Друзі, Неймовірний матч, я вважаю, що мадридський Реал по ділу перемагає. Команда Карло Анчелотті виглядала просто неймовірно на Сантьяго Бернабеу той день. 9 березня 2022 рік, Сантьяго Бернабеу. Матч 1/8 фіналу, матч відповідь, другий матч з двох, мадридський Реал Париж 3-1, мадридський Реал перемагає завдяки хет-трика Каріма Бензема. Бажаємо, друзі, мадридському Реалу добра, Парижу, да, побажаємо добра. Вам, друзі, бажаю щастя. Найголовніше, друзі, в житті це щастя. І я вам, друзі, цього щастя і хочу побажати. Будьте щасливі, всім пока.